Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Любі малята, я пропоную вам зробити ось такі перлинки-намистинки, нанизати їх на ниточку і подарувати таке чудове намисто любій матусі. Якщо ви згодні, підготуйте ось такий матеріал. Спочатку ми підготуємо паперові серветки. Їх треба розкласти і розрізати навпіл. Знову розкладаємо і знову розрізаємо. Серветки готові. Тепер підготуємо розчин для виготовлення намистинок. Нам знадобиться глибока мисочка, скляночка з водою, в яку ми додамо клей ПВА. Тепер треба ретельно розмішати клей у воді. Можна додати у цей розчин фарбу, і тоді намистинки будуть кольорові. Але я вирішила залишити намистинки білого кольору, тоді вони більше будуть схожі на перлинки. Тепер опускаємо одну серветку у тарілочку, намочуємо і коловими рухами, міцно притискаючи долонька до долоньки, робимо перлинку. Намистинки готові, треба їм декілька днів підсохнути. Подивіться, мої намистинки підсохли і перетворились на справжні перлинки.
Тепер, мої хороші, нам знадобиться голка з ниткою і допомога дорослого. Голка дуже гостра і небезпечна, тому будьте обережні. Ну що ж, починаємо нанизувати намистинки на ниточку. Намистинки я нанизала, тепер залишилось тільки зав'язати ниточку. Зайву нитку відрізати ножицями. Ось таке намисто в мене получилось. А тепер спробуйте і ви. Я вважаю, що ваша матуся буде дуже задоволена вашою увагою. До побачення, до нових зустрічей!